А чи не задумувались ви, що на питання, скільки коштує система опалення для мого будинку, в мене нема відповіді? Чому? Бо це залежить від багатьох факторів. Перший фактор залежить від втеплення вашого будинку, яку потужність потрібно подати на ваш будинок. Друге залежить від системи, яку ви хочете в себе зробити. Це буде або тільки тепла підлога, або комбінована система теплої підлоги і радіаторів. Третє, чи буде у вас система охолодження в вашому будинку. І багато-багато факторів впливає на ціну. Один із факторів ще це ціна матеріалів, якими буде зроблена система, бо вона теж на ринку України вар'ює від там середньої там до високої, в залежності від якості матеріалів. І на відповідь, скільки буде коштувати система опалення, ну не знаю, це пальцем в небо. Можна казати мільйон і ніколи не вгадаєш. Якщо вам хтось каже, що це приблизно буде коштувати стільки, то повірте, це люди, які не розуміють, що вони говорять. Щоб розрахувати правильно стоїмость системи для іменно вашого будинку, потрібно звичайне проєктування. Під проєкт ви отримуєте розраховану вашу систему, специфікацію. Специфікація – це перечень матеріалів для реалізації вашої системи. З цим перечнем, з цією специфікацією, тоді і можна десь на 95-98% зробити бюджет для вашого будинку. За специфікацією можна зробити перечень робіт і їх осмітити. І в будь-якому випадку все одно у вас будуть якісь додаткові розходи. Додаткові розходи впираються це в отвори і в штроби, які навіть з проєктуванням неможливо порахувати. Тому, кому цікаво зробити якісний проєкт для вашого будинку і повністю знати бюджет, по ссылці в описанні профіля є мій телеграм, пишіть «хочу проєктування», і ми зробимо вам комерційну пропозицію на проєктні роботи іменно для вашого будинку мрії. А всім тепла або холоду, слава Україні, побачимось!